Привіт! Сьогодні знімаю контент для блогу і хочу взяти вас з собою на фотосесію. Нам пощастило, бо сьогодні був останній день перед передекором цього залу. Це фотостудія «Лев» в Києві, зал «Люм'єр», і ми будемо знімати контент. Для Марини я знімаю вже не вперше, це наша четверта зйомка, але під час кожної фотосесії я так само допомагаю моделям, як і вперше. Я завжди показую, як стати, куди сісти, контролюю час зйомки, допомагаю, якщо ви бачите, там поправляю волосся, десь можу поправити одяг в процесі фотосесії. У мене завжди перед зйомкою є план, тобто я знаю, що, як, де, коли ми знімаємо, як рухаємося по локації. Підготовка має велике значення, особливо в контент-зйомках, для того, щоб в результаті ви отримали максимально різнопланові кадри. Тому перед кожною фотосесією я завжди готуюся до зйомки. В таких фотосесіях я завжди знімаю дальні плани, середні, крупні, детальні, предметні фото, щоб у вас було велике різноманіття кадрів. Кожну свою фотосесію я проводжу в такому дружньому форматі, в дружньому настрої, для того, щоб вам було максимально комфортно поруч зі мною, щоб ви могли розслабитися. Я вважаю, що стан під час фотосесії має велике значення, тому приділяю йому таку увагу, бо ваш стан, ваш настрій впливає на результат також.